Мої вітання, студія.
Ну, власне, так, почнемо із самого пана Тимошенка. Я б вже навіть, як і, напевно, усі ми вже б не згадали про те, що ну, вісім місяців все ж таки минуло, як він вилетів із інформпростору. І ось вчора просто в Telegram-каналі десь я підписана, і мені прийшло ось таке повідомлення. І далі вже НАЗК якраз пояснює про те, що їх не повідомляють в суді, про те, що там було так, що там було не так, чому вмотивовано, не вмотивовано. І е, самі антикорупційники, виявляється, не мають права подавати навіть апеляцію або оскаржувати ось це рішення. Е, як тоді ми можемо продовжувати далі боротися із корупцією, те, чого від нас вимагають е, наші закордонні партнери і чого, власне, що підтримує українське суспільство, якщо ось повноважень е, навіть таких немає, і коли були очевидні речі, здавалося б, тоді, коли починалася вся ця справа, вони виявляються зовсім не такими, і суд каже, що не винуватий і немає ніякого ні адмінправопорушення.
Ну, давайте для початку нагадаємо нашим глядачам і нам з вами, що є така річ, яка називається презумпція невинуватості. І у нас досить часто всі забувають, коли розпочинається якийсь гучний процес, я навіть не скажу судовий процес, а навіть інформаційний гучний процес, у нас одразу е, суспільство складає свою думку. Комусь здається, що корупціонер, комусь не корупціонер, але насправді, якщо виноситься рішення суду, і Печерський суд виніс таке рішення, я, до речі, подивилася, там це, ну, це не сьогоднішня новина, насправді, можливо, є роз'яснення Тимошенка самого, тобто він намагається відновити репутацію або принаймні поставити якийсь свій акцент, свою суб'єктивну правду в цьому питанні. Вже дається з днів п'ять, як було винесено це рішення. Е, нагадаю, що всі якісь...
Так, так, просто був його, е, я, я єдине, що е, просто його вчора е, реакція, а вже реакція на його реакцію від НАЗК з'явилася сьогодні.
Да.
Тому ми про це якраз говоримо. Я насправді не відслідковувала всі рішення Печерського.
Ну, я просто поя... Ні, я просто пояснюю якраз, ну, так, як це відбувається, і досить часто, хто не відслідковує, може, ну, глобально і не помітити.
Так, так.
А ви вірно підмітили в підводці, що, в принципі, з інформпростору, з активного інформпростору Кирило Тимошенко зникав на період. А, можливо, були певні такі, я не виключаю, рекомендації йому, щоб він зайвий раз на око не потрапляв і дав змогу елементарно дати хід цій справі, щоб було рішення, то, а тоді будемо вирішувати, є склад злочину, немає складу злочину. Я нагадаю, що там на кону перетин кордону був декілька разів, причому його і членів родини. Якщо я не помиляюся, питання були про е, використання автівок, таких дорогих активів.
Автомобіля, так.
А другий момент було це проживання там або користання якимись дорогими готелями. Ми ж з вами насправді не є судом. Можливо, надані були докази. Якщо виноситься рішення, що складу злочину немає, то, скоріш за все, є доказова база, є факт-чекінг, де умовно ці всі питання або закиди. І я так розумію, що першим, що спрацювала якраз не антикорупційна машина, так ця. Це журналісти, це ваші колеги зазвичай виявляють. Але давайте припустимо, що все одно, як би глибоко журналісти-розслідувачі не намагалися там знайти факти, іноді їм не повна картина е, дана за вихідними даними. І давайте спокійно приймати ті факти, що якщо, е, наприклад, такі справи комусь здається, що вони розсипаються, це ж не означає, що насправді всі вихідні дані, які потрапили в інформпростір і склали картину негативну, вони мали саме таке забарвлення. Тому взагалі судова система має працювати спокійно. Оці всі розголоси, я на них реагую достатньо спокійно. Для мене індикатор, перше, якщо він так з'явився і зробив таку заяву, чи повертається він реально в активну політику, можливо, будуть якісь призначення або напрямки. Я нагадаю, що він нам добре відомий по великому будівництву, по перемовних процесах, особливо на тлі того, що якщо зараз, наприклад, він повертається якось тріумфально в перемовний процес, ну, наприклад, готується чергове коло обговорення в Туреччині, якраз українського плану. Якщо там якимось чином з'являється Тимошенко, ну ось вам індикатор, що тоді, умовно, він застрибує в активну політику. Якщо він спокійно собі десь там е, городами так званими політичними обходить, ну, скоріш за все, ну, я не знаю, можна тоді говорити, що якась політизованість цього процесу могла бути. Все.
Тепер е, до того, що з'явилося вже сьогодні, е, теж не будемо призначати, звісно, винних, бо, е, як ви влучно помітили, що ми не є судом, але так часом просто виглядає. Зараз з'явилося відео, на якому ще два нардепи, Куницький і Дмитрук, нібито б'ють людину. Цю людину потім в своїх коментарях вони не кажуть, що вони цього не робили, що найпримітніше, а вони кажуть, що він їх спровокував, що він, значить, працює в шахрайському кол-центрі, який прийшли депутати, взявши на себе ну, повноваження правоохоронців, прийшли його зачиняти чи ще якісь подібні речі робити. І ось це ми знову бачимо. І виглядає це, якщо ми навіть не будемо казати про суд, це виглядає так, як з тим самим Бохо. Коли люди, які є вершками суспільства, поводяться так, ніби на них ніколи не буде жодної відповідальності, що вона для них не настане. З вашої точки зору, от зараз ця ситуація, яка знову вигулькнула, ем, наскільки правомірно і взагалі, чи мають право робити таке парламентарі, ем, і е, чи може бути для них якась відповідальність? Якщо не кажемо про судову, то чи може бути хоча б політична відповідальність?
Перше, я так само, як і у вашій підводці в соцмережах, бачила оце відео, ну, будемо говорити потерпілого, тому що ми насправді не знаємо, які там були ролі, які протоколи складені, да, хто кого там штовхав, яка була бійка, хто там потерпілий, а хто агресивна сторона, але загалом ось це відео, воно більш розповсюджене. Якраз заяви реакції від депутатів я поки не бачила. Дочекаємося повноти картини і безпосередньо заяви від правоохоронців, як вони бачать. Тобто, я так розумію, що, скоріш за все, речники зроблять якісь заяви. Дочекаємося. З приводу кол-центрів, це не перша історія. Добре згадується ситуація з Тищенком, який, власноруч засучивши рукави, почав розбиратися, які кол-центри мають працювати, які не мають. Я нагадую нашим шановним депутатам, вони мають працювати в межах своїх повноважень і не забігати на всі ласі шматки, де б їм хотілося навести лад, незважаючи на те, що в країні дуже багато суперечливих моментів. Давайте просто кожен робить свою роботу і не робить е- зайвого клопоту багатьом іншим. Тоді не буде питань, навіщо вони так себе поводять. Ну, не, ну немає функції в парламентарів правоохоронної функції. Я нагадаю, що максимум, що вони можуть робити, це створювати Те Ес Ка, які ви знаєте, ну і там умовно робити запити, де їм мають, мають от, ось в межах їхніх повноважень надавати інформацію.
Розслідувати.
Все, бігати е- і власноруч е- наводити лад в країні вони точно не мусять.
І останнє запитання, трохи зовсім не по плану, але все це буквально в останній момент з'явилося. І е, чи бачили ви ще одне відео із ще одним народним депутатом, з Олександром Дубінським, якому е, вручають повістку для того, ну я розумію, щоб просто перевірити, якщо вона для нього перша, чи він стоїть на обліку у е, територіальному центрі комплектації. А він її відверто не бере навіть на камеру і каже, та заберіть собі, е, вона мені абсолютно не потрібна. Щодо цього, знову ж таки, політик, людина вже і дуже відома, і з іншого боку депутат, має імунітет від того, аби там не служити в Збройних силах України, щонайменше зараз. Ось ця поведінка, і чи Те Ес Ка в цій ситуації теж спрацювали так, як вони чинять до звичайних громадян, які відмовляються взяти, наприклад, повістку, чи буде покарання чи відповідальність для Олександра Дубінського?
Слухайте, ну Дубінський реально ще той зухвалець, і я насправді, ну, не надто здивована такою поведінкою, але з іншої сторони він же начебто борець е, так з усіма там проблемами в системі і хоче їх викривати. Він не просто журналіст-розслідувач, який пішов в політику, він умовно і залишився депутатом, але з цією ноткою постійного намагання щось дізнатися більше, ніж інші, і розслідувати умовно всі нариви, які є. А з приводу прикладу, я думаю, що депутати мали би показувати приклад багатьом громадянам. До речі, вони і показують. Якщо кому цікаво, є інфографіка, здається, рух чесно робив, скільки кого служить е- на різних рівнях. Це і депутати е- безпосередньо парламенту, і депутати міських, районних, селищних рад. Їх дуже багато, і я нагадаю, що якраз «Слуги народу» руху чесно не надали інформацію, хто у них служить.
А ні, вони якраз не надали, вони якраз, власне, не надали через те, що не включали селищних е, ем, рад, а слуг народу дуже багато, і вони на це вперше, за першу частину якось трошки образилися і не захотіли далі.
Я не кажу, що вони, я не кажу, що вони не служать, я просто кажу, що інформації, статистики я на той момент, коли з'явилася ця інфографіка, не бачила.
Так. Так.
Я просто нагадаю, що є багато і загиблих вже, які поклали своє життя. Ну, не так багато, як просто українців, які вже поклали своє життя, але серед депутатів різних рівнів є різна статистика. Тому загалом приклад має бути безпосередньо громадянського обов'язку, ну, в кожного свій. І тут не потрібно, вони там настільки хотіли бути зразком, еталоном за всі оцей парламент цього скликання. Я просто кажу, чому був взагалі бренд створений «Слуги народу», тому що мало бути служіння українському народу. Я не кажу про провладну, а інші, умовно, там, хороші, погані, я не про це. Я про запит, я про тренд, на якому формувався діючий парламент. Що, умовно, ми будемо принципово інші. Ось до нас політичні цикли, вони були брудні, споплюжували, умовно, еталон, якість е- парламентаря, а ми прийдемо, покажемо інакше. Вибачте, ось коли ми бачимо ці бійки, е- оці поведінки на камеру, ну тут питання, що реально докорінно змінилося і чим ви принципово відрізняєтеся від минулих скликань? Це навіть для того, що коли з'являється інформація, зараз дуже буйним цвітом пішли обговорення про наступні вибори, я думаю, що це теж тема обговорення, то давайте скажемо, що якщо ми заходимо або принаймні задумаємося над новим політичним циклом, ну давайте робити тоді висновки, давайте розуміти, що нам зараз не подобається, яких помилок ми не хочемо е, робити далі, і щоб умовно превентивні заходи для прибирання цієї негативної статистики. Те, що потрібно чистити авгієві конюшні всюду, я вам точно скажу. Але, з іншої сторони, для мене індикатор, працює парламент чи не працює. Прийміть, підготуйте якісний бюджет. Закладіть туди нормальні, ну, показники по всіх напрямках, від оборонки закінчується соціалкою. От тоді буде зрозуміло, що ви щось робите корисне.
Ну,